Волонтери української команди завітали до центру розвитку «Я особливий», який уже чотири роки допомагає дітям із особливими освітніми потребами. Тут займається п'ятдесят шість дошкільнят віком від трьох до семи років, а невеликі групи до шести дітей дозволяють забезпечити індивідуальний підхід і якісну підтримку.
Ми вже чотири роки ходимо в центр «Я особливий». Благодаря центру «Я особливий» дитина почала видавати звуки, хоча він був зовсім немовний, говорити слова мама, папа і виконувати дуже багато функцій, які він не виконував в житті. Ми ходили дуже багато центрів в місті Вінниці, але ми зупинилися в «Я особливий», тому що це дійсно особливий центр для наших діток.
У центрі проводять заняття з розвитку мовлення, моторики, математичного мислення, творчості та сенсорики. Є індивідуальні заняття з логопедом та сенсорним терапевтом. Цього року заклад відкрив окремий ресурсний клас для дванадцяти школярів, де діти розвивають навчальні й соціальні навички за підтримки асистентів.
Сьогодні ми з дівчатами завітали в центр «Я особливий», центр для діток з інвалідністю. Я щиро дякую керівництву, адже такі центри для особливих діток є дуже помічними і для батьків. Коли батьки приводять сюди дітей, вони абсолютно переконані і впевнені, що з їх дитиною буде все в порядку. Ми побачили діток, які мають надзвичайно багато досягнень. І сьогодні моє серце радіє, тому що я точно знаю, що е, такі центри надзвичайно потрібні і в нашому місті, і в області, і взагалі всій Україні. Чому? Тому що наразі діток з аутизмом і з різними видами інвалідності, на жаль, в Україні народжується все більше і більше. Я дякую нашим активним дівчатам за те, що ми щороку проводимо з ними нашу акцію «Ялинка мрій», виконуємо мрії діток, приділяємо цим діткам багато уваги, даруємо їм тепло і нашу любов. А саме це надзвичайно їм потрібно.
Зараз у нас відкрилася ще одна локація, де діти старшого віку працюють, сім-десять років. Ми працюємо з дітками, в яких раз є аутизм, затримка мовного розвитку, синдром Дауна, розлад дефіциту уваги та гіперактивність і з іншими нейровідмінностями.
Волонтери передали дітям подарунки та подякували команді центру, яка щодня допомагає особливим дітям розкривати свої можливості й упевнено робити кроки у власний розвиток.